Сьогодні будемо говорити про принти, кольори, фактури, багатошаровість, sustainable і останній блок – блок обговорення. Плюс додатково я зробила вам такий цікавий інтерактив, це буде тест, але про нього пізніше. Знаю, що от у нас, наприклад, по клієнтам часто багато хто боїться принтів і не знає, як їх класно поєднувати, і тому є декілька правил, як це можна робити. Перше правило – це поєднуваний колір. Тобто у вас, наприклад, може бути там чорні штани і якась, наприклад, тільняшка в полосочку. І ця полосочка, вона, наприклад, чорного кольору і брюки чорного кольору. Це найпростіший взагалі такий спосіб в стилістиці, як можна цей принт використовувати. Прийом називається, це я його так назвала, все вниз. Наприклад, якщо щось дуже подобається, якийсь такий принт, але ну, от не знаєте як, трошки складнувато, як його можна обіграти, все можна пускати вниз. Моє найулюбленіше – це взуття. Я також люблю якісь там мега-крейзі кросівки з леопардом, тигром, тобто все вниз. Або, наприклад, це можуть бути брюки, це може бути спідниця, тобто все, що біля обличчя, можна таке щось простеньке одягати, ті самі кольори ахромати, а якийсь принт можна пускати донизу. Якщо ви хвилюєтесь, ну що знаєте, інколи буває річ окремо, людина окремо. Часто мені потрапляють статті модний принт двадцять двадцять три, модний принт двадцять двадцять чотири, але насправді вони дуже, ну, часто змінюються і так далі. А є такі принти, це як база, це вічна класика, яка ну от просто ви купите і хоч десять років будете носити, це завжди буде в тренді, тому що це вічна класика. Перше – це смужка. Друге – це принт гусина лапка, як в нас є брючки такі, а, та, та, от саме шанелівська, або це може бути масштабна а, гусина лапка, пальто, типу, або якийсь піджак такий чорно-білий також, там, де масштабна саме гусина лапка. Далі це клітинка шотландська, шотландська клітинка ось така. А далі це різні анімалістичні принти, зебра, леопард, це завжди те, що да, а, і квіти. Але з квітами трошки складнувато, тому що вони там також, ну, трохи змінюються по масштабності, але типу стандартне, класичне, а, маленькі квіточки, щось пастельного кольору, це також буде супер. Тобто квіти, а, що ми сказали, клітинка, смужка і гусина лапка.
Знаєте, от я люблю смужку, але мені здається, що я, знаєте, ну, я тут ма- не маленька, і може хто худенький, то воно гарно, воно розширює.
Так. Угу.
А я тут маю, і воно мене роз, тоді розтягує. Може смужку таку, ну, Поздовжню.
Дякую. Ми, напевно, з вами, знаєте, коли писала презентацію, були на одній хвилі, тому що у мене якраз наступний слайд, це буде про смужка, подруга чи ворог. Тому що справді часто клас, смужка, все супер, ти одягаєш і ой, трошки не то пальто. Тому є така штука, як горизонтальні і вертикальні смужки. Смужка також, ну, треба з нею обережно, вона може або розширювати, або навпаки вас робити тоненько і звужувати. Найпростіше це те, що буде, що можна пробувати, це штани, які йдуть палацо в смужку. У нас, до речі, такі самі є. Ось, наприклад, в мене джинси. Це не штани, це трошки, ну, не, не той формат, але щоб ви якби візуально зрозуміли. А, джинси зі стрілками, штани з тоненькою полоскою. Все, що йде в смужечку, смужку, сорі, в смужку, це класно видовжує а, вашу ніжку. А такі тельняшки треба пробувати, тому що вони справді можуть розширяти, тому треба їх з чимось. Можна, наприклад, якусь жилетку, якийсь, наприклад, пасок широкий, щоб він сам підкреслював талію і робив оцей красивий силует. Тому що часто, ну, може бути такий момент, що принт класний, прикольний, ви одягаєте, і воно, ну, дивитесь, ну, якось воно не так, як хотілося б. Дякую. Далі наступна тема кольори. Трошки почала за хромати. А, повторюся, що чорний, білий, сірий, беж з усім. От просто бачите якусь там яскраву неонову там крейзі курточку, не бійтеся, беріть, тому що у вас є вже чотири кольори, з якими сто відсотків одягнете, і це буде кльово, суперово виглядати.